Вітаю! Шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас кадрова кава на найпоп-, найактуальнішу, популярнішу, мабуть, тему, яка може бути. Відпустка працівникам, які мають дітей. Тобто відпустка, яка передбачена статтею дев'ятнадцятою Закону України про відпустки. І питання від нашої, нашого читача з нашої сторінки в Фейсбуку було таке: особливості надання такої відпустки, відпустки за статтею дев'ятнадцятою, в період мирного часу і в період, я трішечки її розширила це питання, і в період воєнного стану, якщо така відпустка впливає на виробничий процес, да, то, тобто надання такої відпустки може негативно вплинути на виробничий процес. Як її надати? Ну, ми будемо розглядати взагалі, тобто і як її надати чоловіку, як її надати жінці, тобто да, або батьку, або матері відповідної дитини. А, так ось, щодо надання таких відпусток в мирний час або в вої-, в період воєнного стану, в нас фактично є тільки одна невеличка різниця, яка саме зараз ми з вами з'ясуємо. Але давайте спочатку з'ясуємо головне. Ця відпустка надається за бажанням працівника. І вона надається у зручний для працівника час. Це під, е, підтверджується тим, що така відпустка в нас не включається в графік відпусток, немає ніякого особливого нормування щодо повідомлення роботодавця працівником про надання такої відпустки. Тобто така відпустка надається, да, тільки за умови особливого статусу працівника, статусу того, що він є або вона батьком, або матер'ю дитини. Дітей, дітей має бути певна кількість, або вони мають певний статус, або по відношенню до дитини батько чи мати мають певний статус, да? Одинокі батьки, піклувальники, опікуни чи це особа, дитина з інвалідністю, да? Тобто ось це мається на увазі особливі статуси. І наявність лише такого статусу в нас вже дає право працівникові на отримання такої відпустки. Ніякого зв'язку надання такої відпустки з виробничим процесом на підприємстві немає. Да? Тобто негативно, позитивно така відпустка е, надає, впливає на виробничий процес. Роботодавець її надати зобов'язаний при наявності статусу працівника і відповідних підтверджуючих документів, а також волевиявлення працівника, да? Тобто його бажання. До речі, це ще один з факторів, да, чому ми не можемо примусити працівника піти в таку відпустку. Да, знов-таки, це, ця відпустка не підпорядковується графіку, немає ніяких особливостей її надання, лише статус і бажання працівника. Що стосується мирного періоду часу або запровадження воєнного стану, різниця може бути тільки в одному. Відповідно до частини другої статті дванадцятої Закону України про організацію трудових відносин в період воєнного стану, в нас, якщо під, працівник задіяний на роботах підприємства критичної інфраструктури, роботодавець може відмовити йому в усіх видах відпустки, окрім відпустки по вагітності та пологам і відпустки по догляду за дитиною до трьох років. Да? Тобто в особливість воєнного стану для підприємств критичної інфраструктури можна відмовити. В усіх інших підприємствах, ще раз, напевно, це звернення більше до роботодавців. Да, не порушуйте, будь ласка, законодавство про працю. Ви не маєте права відмовити в таких відпустках. Так само, як і відмовляти в відпустках, які передбачені законом України про відпустки і надаються в тому числі в обов'язковому порядку. Да, ви, ви не можете відмовити там з причини тільки но, того, що немає кому працювати. Да, є обмеження щодо надання, надання будь-яких видів відпусток, є чітка норма закону, там, де не можна такі відпустки не надавати. Будь ласка, звертайте на це увагу, не порушуйте законодавство про працю і не порушуйте тим більше права працівника на відпочинок, навіть у період воєнного стану. Зустрінемося ще на цьому тижні. До побачення!